Нема пояснень для мене. Нема. Ви влада, у вас все в руках. Будь ласка, якщо ви оформили е, з якогось розуму на Ж К Х, е, переоформіть, зніміть з реєстрації, е, оформіть на е, там, швидку і запустіть цю машину. Або, або вийдіть до, е, публічно до громадськості, скажіть, що є технічне питання, машина зламалася, вона не може їздити, або будь-які пояснення. Ну просто подарований автомобіль стоїть е, в гаражі і не їздить. Е, це неправильно. Чітке розуміння е, того, що е, накануні президентських виборів е, буде йти політична поляризація суспільства. І е, ті кошти, які я, як фізична особа, спрямовую на благодійну діяльність, в цих умовах результат, е, ефективність, електоральна, так би мовити, ефективність роботи цих коштів буде мінімальною. Значно більший ефект буде е, мати будь-який, е, будь-яка дія, там, наприклад, е, вискочить в чисте поле і сказати: влада злочинна, Юлі волю, там ще, значить, і електорально ти будеш мати вісімнадцять-двадцять відсотків. Я це прекрасно розумію і усвідомлюю. Разом з тим, е, я послідовно е, відстоюю таку позицію, що е, на сьогоднішній день е, потрібно як, е, і щодо політичних речей, і щодо меценатських речей треба працювати не тільки під вибори, спасати Ялівщину, е, там, ще щось там, е, рятувати когось. Треба працювати після виборів. І е, саме з цього я виходжу, і я розумію, що на сьогоднішній день ті кошти, які будуть, і в тому числі і е, спрямовані на благодійну допомогу і цим фондам е, «Поліський оберіг», вони не будуть мати величезної яко-, якоїсь ефекту е, від, е, і політичних наслідків для мене. Я хотів на цьому наголосити. Це просто моя людська позиція.